Друзі, вітаю! Сьогодні 6 червня і ми знов приїхали до лісу. Це місце дуже, дуже, дуже цікаве. В сезон тут є всі види грибів. Ну просто. От. Ми тут давненько не були, тому приїхали подивитися, ну, щоб не пропустити. От. Ну, зараз і подивимося. А все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда. Що у вас там? Лисички? Друзі, бачите, воно машина, я з вами поздоровкався, ми тільки зайшли в ліс, по лісовій дорогі проїхали. Так, а ну показуй.
Вон, бачиш?
О,
Ось маленькі.
так. Ось, друзі, маленькі лисички. Так, а ну, зови їх, бо розтопчуться.
І ось ще, бачиш, маленькі.
Бачите? А ось ще. Ні, ну оці можна позбирати. І ось ще поруч. Ну ці маленькі. Ой-ой-ой. Друзі, тільки зайшли. Ось так.
О-хо-хо-хо!
Що таке?
Дивись, що.
А ну, показуй. Що, білий? Чи дубовік?
Мені здається, то так, не знаю.
Ні, дубовік. Дубовік, друзі. Але йому все. Ну не будемо його чіпати, бачите. Ось так.
О, ще лисичка.
Ще лисички.
Ага.
Ось такий, друзі, початок сьогоднішньої прогулянки. Це дуже, дуже, дуже гарно. Ліс вологий. Бачите. Так. Я навіть не знаю, Гріш, ну таку лисичку брати не треба, да?
Ну, зовсім маленьку не бери. Таку, що можна рвати, то треба рвати.
Так, ну ладно. Підемо подивимося. Все, друзі, не можемо відійти від дороги. А ну, що там в тебе ще? О, оце так так. Оце так так, друзі. Лисичка, але така вже велика.
Диви.
А ну. Ой-ой-ой. Друзі, ти ба яка.
Диви.
Ой-ой-ой. А ну, да, я теж зірву хоч одну.
Глянь, яка.
Друзі, в мене ж руки трусяться, ну. Оце лисичка теж збираєте. Оце так так.
Давай кошик.
Та зараз, зараз.
О, ото так так.
А ну, де там?
Оце так пощастило.
О, кидай.
Диви. О,
Оце так, друзі. Ой-ой-ой, Ріша, ну бач, і воно така велика.
о, дивись, яка. О, і вон далі.
Та бачу, бачу, супер. Ну-ка. О, які красунчики. Молодесенькі, от то самий розмір такий, знаєте. Ну, суперовий, бачите? Дивіться. Яка лисичка. Яка гарна. О. До речі, в сирому вигляді вона дуже корисна. О як.
Комар'я трохи є. Ну, тому що тут волога. Так, це я, ну, нечайно надірвав, оці брати не будемо. Ну, ось цю візьмемо. О, які. Та то просто супер. Ось так. Запах такий грибниці. О. Що оці позбираємо? Що? Ти де? Почекай! Зараз підійду. Ну що, друзі, ось бачите, це з одного місця. Ось так. Підемо далі. Ну, сподіваюсь, знайдемо ще лисичку. А може біленькі знайдемо. А може ще червоняки. Вони також, ну, зараз повинні бути вже. Подивимось. І тільки вимкнув камеру, друзі, повернувся, ну дивіться, ну. І ще лисички. Воно, бачите, розвертаєш листики, воно ще. Ось так. Поруч, друзі, маленька, її чіпати не будемо. Так, я тут.
А там багато маленької.
Да, навкруги дивлюся. Ну, друзі, це щось неймовірне. Ой! Гіляка кепку збила, а? Ну, то просто. Ну, такий настрій, слів нема, ну. Гарна новина, бачите, що лисичка пішла в цих місцях. Але є і не дуже гром так гримить і все ближче і ближче до нас. Ну, сподіваюсь, нам сьогодні природа дасть походити, пособирати грибочки та і вам все це показати. О, як бачите, ховаються. Оцю візьмемо. Так. Потім це все почікаємо. О, бачите яка. Часто питають, чого ви їх не чистите? Друзі, ну, тим паче лисичку одразу чистити, ну. І що вже починається дощик. І ще й дощик на голову ліє, тому позбираємо, потім почистимо. Біля машини вже я задню двері відкрою, вона як парасолька буде.
Супер. Друзі, нас це місце не відпускає, ну це не будемо брати. Так, ладно, бо наш такий коротесенький похід грибний. Пройшли буквально 20 метрів від машини. Так. А ви де? Будемо повертатися, а якщо там щось пропустили, то ще раз подивимося. Цікаво піти далі. Бо тут ми знаємо, де є біленькі грибочки, де є дубовички, червоняки. Подивимося, може вони ще пішли. То буде взагалі буде супер. Я поки збирав гриби, та Іріша, не помітив, знаєш, як... А, комари скусали, капець.
Угу, то є.
Знаєте, як такий грибний азарт, що й не відчуваєш, що кусають комари, ну.
Є такі.
Де Жека? Жекері? А, воно він. Птахи співають. Гарно в лісі. Не спекотно. На кожному кроці, друзі, попадається лисичка, бачите, але маленька. Так що будемо мати на увазі, що тут вона вже пішла.
Угу.
Будемо.
А де ми тоді бачили ці
Червоняки.
червоні? А, отак.
А вздовж ярочка, да, і по той стороні, до речі, білі знаходили.
Зараз подивлюсь.
От, не знаю, зараз вони є чи ні. Але ж подивимось. Ну і такий запах, друзі, в лісі.
Червоняків поки нема.
Отут постійно червонячки на цьому ярочку.
Угу.
Ну, поки не бачимо, ну подивимось. Якщо вони і пішли, то не масово, розумієте? І може десь сьогодні пощастить нам і декілька грибочків благородних зустрінемо. А лисичка теж благородний грибочок.
Там ще є декілька місць лісочка.
Та-да-да, я пам'ятаю. Вирішили з Ірішею розділитися. Вона піде ліворуч, ну, від цього ярочка, а я по ту сторону піду. Бо біленький лисичка є, що там, що там. Та й червоняки. Ну, в сезон. Зараз подивимось. Тут такий мішаний ліс. І хвоя є, і береза. Дубочків практично нема. Осика є. О, як птахи співають, а.
Ну що, в тебе нічого? Так, в мене також. Бачите, друзі, ми вже зайшли десь з пів кілометра в ліс. І тут навіть маленькі лісички нема. Ну, раз зайшли, подивитися треба, то подивимось. Ще трошки походимо, а потім повернемось і там з краєчку ліса є де ще походити. Поки що, як було, так і є. От гарно, ну супер. Ну це вже, друзі, знаєте як? Це вже на такі, да?
Так.
На пекельню таку. О, тільки говорив, що лисичок нема.
Є?
Ну да, ну маленький, бачиш, о.
Ну, ми тут знаходили такі.
І поодиноко. Да, тут дуже багато теж лисички, бачите, от мох, кущі ягоди, чорниці. Ну, подивимося. Обережно. Ні, друзі. Трошки лисички знайшли там. І та ще й маленький. І все. Тому зараз повернемося на краєчок ліса. Ну, я говорю, там є де походити. Подивимося, що там. Бачите, в самому лісі грибів поки що нема. Ну, похід не закінчується. А ми ще, нам десь пів кілометра до краєчку лісу. Так що, може, щось знайдемо. Пішли іншим путем, так що подивимося. Дійшли ми, друзі, до краєчку лісу, нічого ви не пропустили, нічого не знайшли. І от тільки підійшли, бачите, Іріша пішла вправо, я вліво, і щось кричить мені, щось знайшла. Не знаю що. Зараз підійдемо, подивимося. Далечко відійшла і не чутно. Що там в тебе?
Ну, ось дивись.
Думаєш, глива?
Глива. Ну, дуже
Може бути, а ну зараз.
по кольору так точно схоже.
А ну, собакени. Відійдіть, ну. Опа! Зараз подивимось. Ух ти. Та, друзі, це вона. Та ви бачите?
От я маленький зірвала, бачиш, то дуже схоже.
Де?
Ну, ось лежить, ага.
А? Да? Ось так, друзі. Воно ще. Ось такі знахідки сьогодні.
Вирішили, друзі, не зривати її. Маленька ще. Нехай підростає там весь пеньок облеплений. Ці місця дуже рідко хто ходить. Ну, тому приїдемо і по лисичку, і по цю гливу. Десь днів за 4. І подивимось. А ви де? Ага. Ось я вам говорив, друзі, спочатку похіда нашого, що цей ліс дуже багатий. Ми іншого такого лісу не знаємо. От. На 100%. Поруч з цією гливою, друзі, де?
А вон, може, там є і побільше.
Лисички маленькі. Ну, а ну, ні, маленькі, да?
Та ні, ага.
Бачите.
Хай підростають.
Та, нехай підростають. Ну, бачите, з краєчку лісу грибочки є.
Та в тому році так само було. Почалися з краю лісу, а потім пішли, пішли вже глубже.
Та, в тому році так само було, але ж, ну. Да, потім грибочки пішли глубже в ліс. Ну, зараз ще рано шукати їх там, тому вже будемо сьогодні до кінця отак от вздовж ходити і дивитися. Цей ліс, друзі, дивує все більше і більше. Ось так. А ну, що це? А, теж лисичка. Маленька. В жекері щось. Там якась нора. Може, лисича, Іріша. Ходь сюди, ходь до мене, Іріша. Трошки обійдемо це все. Бо ще не вистачало зустрічі з лісою. Жека, ходь сюди. Ще лисички?
Бачиш, ага.
Та да.
Але ще маленькі були.
Угу. Нехай. Головне, що зараз дощики, друзі, пішли. От, і я сподіваюся, що вони підростуть. Ну що, друзі, обійшли ми навколо всі місця, що ми тут знаємо. Дуже багато дрібнесенької лисички, не будемо її чіпати. Ну от. Супер, супер вилазка, і собакина набігалась, і ми задоволення отримали. Знаєте, як грибочки, то ще такі. Зараз ще раз покажу, що ми знайшли. Ось так. Цю лисичку ми зібрали. До речі, друзі, ми коли заходили, Ірішка поклала лісовичку, боровичку печиво на пеньочок. Зараз покажу. Ось воно. Бачите? А ось потім не вірь, да? Все. <laughs> Ось так. Ми вже дійшли до машини. От. Зараз зберемось, почистимо грибочки, де і будемо їхати. Та ще й починається дощик. Ну що, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.